Мамі, бо я можу тобі дати сто. Дивися.
Ні, ні, та бо їх є тридцять сім у нас. У нас вся сторона різні, розумієте,
Ми запрошуємо на цей короткий термін, на двадцять один день, викладачів музичного училища, завідувчих цикловими комісіями, які продовжують навчально-виховний процес із дітками протягом цієї так званої четверті. Одна половина нашої роботи побудована на професійній роботі з дітками, а друга половина побудована на відпочинку. В закладах вашої школи. Так звана п'ята навчальна.
Ми е, внесли дуже багато е, таких цікавих заходів, які потребують матеріальних затрат. От ви мали змогу подивитися е, план роботи на оці двадцять один день. Тобто діти будуть відпочивати повноцінно, тому що, е, на моє глибоке переконання, такі діти справді заслуговують на гарний відпочинок.